І всім привіт! Ви на каналі Дедал. І сьогодні ми знімаємо відео OneBlock, і це наш новічок Вінексті Артур.
Всім привіт! Мене звати Артур, і це моє перше відео.
Та. Ми вже трошки покопали, але нічого не зробили. Якщо що, це
Але коли ми тільки зайшли, то на нас напав якийсь монстр.
На нас напав Чукапабрік. Це збірка з тим. Ну, з монстрами. Хорор.
Так, хорор.
Ну давай копати.
У мене є два семена пшениці.
Треба робити. О, свинка.
Бобер.
<laughs> Лопатою, на нафіг. І граємо з Keep Inventory, бо якщо ми не будемо.
Добре. А ми на ігри, На якій ми сложності граємо? Максимум?
Ні, мінімум.
О, там яйко випало.
Імба. І граємо з сохраненням, тому що якби без нього, то ми би тупо просравали кожен раз.
Ну, ми би. Та. Ну, я думаю, то що. Ну, це ж скоріше всього буде навіть не одна частина, як ми будемо проходити цей Minecraft.
До речі, у нас вроді би вже почався другий етап.
Ні. Другий етап кам'яний.
Опа. О, вода!
Що там? Водичка! Я поставив тут сундук, якщо що.
Це добре.
А, я предлагаю нам скрафтити верстак.
Я вже. Чекай, в тебе є один блок землі або будь-який?
Ні, не треба добути.
Ну ладно, поки що сюди.
Ой.
<laughs> Будь здоровий.
Дякую. Але то прикол в тому, то, що жопа буде. Нашим ресам буде жопа, якщо тут заспавниться якийсь монстр.
Опа.
Факел!
О, факел, імба.
Поставлю тут.
До речі, я розумію, ви дивитеся наші відео, але ну, <laughs> ви лайки не ставите.
Як? Як?
Поставте хоча б два лайка для продовження цієї рубрики.
Ну, наберете три лайка або два, буде продовження другої частини. Ну, ми подумаємо, можливо.
Ні, якщо два лайка, то я вообще.
То ні, то 100% то буде.
Що? Уля-ля, імба. Опа.
О, курочка така файна. Там, походу, хтось жарить курочку.
Та.
О, ти чуєш, хтось свистів?
О. Та.
У мене ж таки всього грошей вже не буде.
Що?
Нічого, нічого. Так, палички, крафтим кірку.
Я предлагаю зробити. Ні, я зроблю загон.
Я поки що роблю кірку.
Я зроблю загон для наших звірів, які будуть.
А ми їх будемо мочити. Я, звісно, дуже добре.
Ні, розводити ліпше. На гроші будемо їх розводити.
Мочити ліпше. А, ну то так. Головне, щоб на нас. О, саженець!
Імба. Сохрани.
Саженець і семена.
Постав його в той сундук.
У мене вже два саженця і семена.
Потім. У нас вообще немає поки що. Нам треба всю землю, яка є, просто.
Чуєш, і на нас зараз <clears throat> прилітає якийсь крукозябрик.
Ну, на нас вже нападало, то вже жорстка тема. Стрьомно дуже.
Та.
Друг ззаді якийсь такий челік.
Ще й музика якась така, знаєш, перестала взагалі грати.
Ну, а вообще нічого нема. А треба дивитися деколи на F5, бо може ззаді тебе буде якийсь челік.
Ой, боже.
Я, це стрьомно.
Треба музику викрутити мені.
А мен. Чекай.
Знаєш що?
Чо?
Щоб авторські права не зловити.
Точно. АП. Кстати, в мене є яблучко. Я предлагаю всю землю.
Коротше, ми до того, ми за кадром зайшли протестити. Стоїмо, ми стоїмо, і на Артура падає монстр.
Та, і воно на мене, і мене так скидує просто.
На карту залишу ссылку в описании і на мод Опа.
А він виглядав вже сильно, я знаю на кого. Знаєш на того з.
The Man from the Fog.
Він, знаєш, на що похожий? На ти. Я забув, там, де ти, типу, заражені зомбі є.
Так то та, але це мод The Man from the Fog.
Не знаю. Коротше, все дерево, яке в мене є, я поставив там сундук.
О, тыква! Тыква ще одна.
Тиква, тиква, хавка, хавка.
Ого, як багато ти. О! Хавчик!
Кавун. Кавунчики. Херсонський кавун.
Мені здається, що я набагато більше блоків зламав, чим ти.
То так, бо я більше зараз дещо інше роблю.
А пішло дерево, треба крафтити топор.
Ну, поки що загон у нас буде геніальний.
Дуже геніальний. Мега геніальний. Чекай, бо я. Боже, що я зробив?
Що?
Я заговорився і скрафтив ще одну кірку.
То дай мені.
На.
Дякую.
Ламайк. Опа, свинюшка.
О, бобер. А у нас тут є загон, якщо ти не знав.
А, ладно, пофіг.
Це там є
Не суть. Це було таке пробно. Давай по нашій супертактиці.
Фігня. Та-та-та.
О.
Опа.
О, яблуко, саженець.
О, саженець. А, ти теж забрав. О, хавчик.
Нам треба буде знизу поставити якусь штучку.
У нас вже вода є, ми вже можемо, по ідеї.
Мама! Мама! Мама!
Та блін, не вийшло. Давай попробуємо.
Арсене! Назар, іди сюди, подивися! Я обісрався.
О, все, габелла.
Я про це і говорив, Арсена. Фу, Назар, я плутаюсь уже.
Що там було?
Там був, знаєш, той монстр на заставці того моду, який в тебе не було.
<laughs> The man from the fog. А він там.
Знаєш?
Він туди заспавнився.
Він був знизу, він був знизу. Він далі знизу!
Коротше.
Він знизу, дивися!
Бери кірку, мочи, мочи.
Не можна. Якщо я впаду, то він на нас нападе.
<laughs>
Бо я так вже робив тільки що.
Що ти геній, що ти геній, що ти геній. Коротше, коли б'є молнія, то тоді він спавниться.
Як? Я, коротше, впав і. Ні, я тоді таки говорив, я говорю, то, що страшно, я тоді, знаєш, на що дивився знизу?
Ну.
На того монстра. Я його побачив тоді. А мені страшно, чи він далі там. Його нема.
Та, він отут.
Ага. Він на мене. Добре. А давай поламаємо тут і подивимося.
Ладно.
Десь як він виглядає. Прикольно.
Мускулістий, мускулістий.
Ну. Добре, ми тебе закриємо, братанчик.
Та, братанчик, не скучай, не скучай.
Плакі-плакі, братанчик.
Та, не роби велику площадь.
А його тут видно, по-моєму.
Ти знаєш, що він не зміг заспавнитись?
Точно. Мама мія італьяна, бо мала площадь.
Опа.
Добре.
Мамма мія італіано. Останні слова Артура.
Я обісрався.
Опа, він заспавнився.
Мама, де він?
Ну, принаймні в чаті було повідомлення, що ми отримали достіження за те, що він справді перший раз заспавнився.
А я обісрався.
Ну, то, щоб ти розумів, який геній, я перше поставив, коротше, мокрі кей.
Мам. О!
Як то, боже, я забув. Боже. Опа! Він заспавнився, він летить за мною.
Де він, де він, де він?
Він летить за мною, а я здихати лечу.
<laughs> Геніаль.
Лошара, я його рахую вбив.
Він лох. Так, іди сюди.
А ти з.
Жирна корова.
Давай.
Іди сюди.
Я закрию, я закрию.
Жирна корова.
Давай, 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 давай. Та блін. Стій, давай.
Давай, мамонт.
Давай.
Всё.
Все.
<laughs>
Імба.
Це двушка в Києві. Це двушка в Києві.
<laughs>
<laughs> Десь якщо повести. <laughs> Але молоко можемо діставати.
Оу.
Геній, може молоко діставати.
Ну та.
Якщо нам буде якесь прокляття ставити.
А ну чекай, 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 чекай.
Що там?
Я думав, курочку виб'ю.
Він вночі переважно спавниться, та?
Ну, він спавниться в будь-який день. І вдень, і вночі.
Дай подивлюсь. Я хочу подивитися знизу, чи ні. Добре.
А чуєш, тут можна зрозуміти, який блок ламати, над ним частичі, бачиш?
Та я знаю, то там завжди таке.
Не завжди, на нашій минулій карті.
Ні, там було, просто там не видно було.
Ну, я не замічав.
Просто мене це не уваги. Коротше, але я би сказав раді нас, наших підписників. <gasps> Бульба!
Бульба? Хоч прикол покажу?
Бульба. Бульба.
Хоч прикол покажу?
Давай. А скільки ти. Ти знаєш, скільки ти блоків накопав?
Я.
Один, один, один.
Дивися. Оу.
Ану.
А що? А чого не працює? А, отак от. Дивися. Дивишся на мене?
Так.
Еу, а чого не працює? Ладно, я ще з тим модом не розібрався, тому туплю. Що?
Я вмер. Я зараз тобі допоможу.
А я і не пробую її запхати.
Чо?
Опа. Давай.
Ай, будь тата. Арабік.
Я випав.
Раб, іди туди. Все.
Імба, імба. <laughs> До речі, любиш, не любиш?
Добре ж. У них ось очі дуже геніальні.
Угу.
Я хочу. Я не знаю, ну.
Ти знаєш, коли посадили в обіз'янник?
Та-та-та-та.
Ох.
Знаєш, що саме стримне буде? Коли ми будемо робити віддільну територію для дерев. Там ж буде найбільше спавнитись монстр.
Треба буде. Я знаю взагалі тактику, як построїти дім. Опа. Що всередині? Морковка.
Картопля і морква. Кстати, у нас вже є багато всякого, щоб зробити огород. Ми можемо зробити огород. А де вода? Дай водичку. Я що зараз буду робити? О, що? Що? Які шанси? Що за шанси?
Пхай, пхай, пхай.
Що за шанси?
Давай, пхаєш?
Давай, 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 давай.
Відкривай. Відкрий. Відкрий.
Давай, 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 давай.
Давай, давай.
Давай, давай.
Давай. Давай. Ні.
Добре.
Ладно.
Жалко.
Вона пропала.
У мене є ідея.
Ну.
Зробити трохи більше хату їм.
А скільки це відео буде тривати? 3 секунди?
А? Йди постав блок, я тебе ще коли просив.
Що, що?
Та боже, задовбали.
У нас буде сундук в сундуку, якщо ти не знав.
Попробуй поламати якийсь гравій там чи що.
Відійди. Я коровкам зробив більше місця.
Ти в курсі, що він до них може заспавнитись?
Це буде наш звірок.
Тільки він блоки ламає.
Печаль.
Тому то скоріше ми будемо його звірками.
<laughs> Будем.
Ой.
Що там?
Та я заспавнив, блін, заспавнив. Поставив блок дерева.
Чекай.
О, ой! Все, габела.
Мама, що це?
Ой, я забув крикнути.
<laughs> Це точно не наіграно.
Та до мене корови зажали.
<laughs>
Куда ти всіх корів повипускав?
Я їх не ламав.
Що ти зробив?
Я їх не випускав, геній.
Що ти зробив?
Більше місця.
Ти зробив якусь чушь. Запихай тепер їх.
Коровка. Там твій друг тебе чекає. Давай запіхайся.
А цю корову, я думаю, можна вбити. Вона третя лише.
Запихайся.
Все.
Ми точно професіонали цю ігру.
Мінус топор.
Можливо.
Колись та, колись в якомусь житті та.
Ну та. Якщо зараз заспавниться монстр, то я зроблю сальто з 10-го поверху.
Якщо заспавниться монстр, ти. Я представляю, як ти кричати будеш.
А ти поставив там блок?
Де? Та.
А дай водичку.
На.
Дякую, я зараз буду займатися дуже важливою фігньою, щоб посадити нам бульба.
Дуже важливою фігньою.
Ну, я хочу нам посадити бульбу, це не фігня аж така.
Хочеш 30 блоків землі? О, курочка! Дві курочки!
Ну то.
Ламаємо їх.
Що?
What the hell you doing?
Курочка сама. Дві курочки самі запхалися.
А, це називається геній мільярдер плейбой дебіл де.
Вони по... вони запаркурили.
Що? Ох, вони читери. Чекай, не йди звідси, іди, іди.
Що ти зробив?
А, я тепер не виберусь, я розумію, але я хоча б дещо зроблю.
Ти мене на вірну смерть відправив.
Що?
Ти мене на вірну смерть відправив. Ладно, поки ти там якоюсь фігньою страдаєш, я дуже інтелектуальною справою роблю.
Що ти?
Копаю.
Що? Мені треба земля одна штучка. Дай земля одна штучка.
Нащо тобі земля одна штучка?
Не треба.
Тобі не треба.
Треба.
Не треба. Ну то на 36.
О, это мне надо. Так. Ага.
О, сундучок.
Ага. Якийсь дуже імбовий сундучок, походу.
Опа. А що сталося? Що так різко потемніло?
А ти чуєш, що хтось свистить?
Ні, я скрутив звук.
Тут хтось просто свистить.
Ну, най свистить, грошей не буде мати.
Ну, то лох.
Яблучко і саженець.
Саженець. А коли буде вже нарешті наше моє улюблене?
Що?
Камінь.
А, ще далеко.
Треба робити.
Напевно.
Я посажу бульба. Я садити бульба, морква і бульба. І. О. Так, треба подивитися, чи не заспавнився під нашою. Навіть не знаю, як назвати. Чим.
О, ще одна курочка.
Кстати. О, Chicken McNuggets. Ми будемо робити фармілку опыта?
Там можна, в принципі.
Ну, мені здається, не в цьому житті.
До речі, ти прикольно зробив то, що ти зробив отак от. Але він буде ламати блоки і на блоки пригати.
Але про що ти?
Типа, ти бачиш, що тут ти проходиш тільки через сундук.
Ну.
Тобто так пройти ти не можеш. То прикольно. Пф. Тепер взагалі ніяк. А ні, тільки
Через верстак можна. А ти ж ви що, лисі?
Так, ідемо прочекати, чи там є монстр. Нема монстра.
Дякую.
Угу. Так. Ну, поки що, мені здається, що. Ні, другу частину можна було б зняти, якщо б реально було два лайка.
<laughs> Дай вгадаю, один лайк поставиш ти, а другий.
Ні, не. <laughs>
А другий я з другого аккаунту.
Ні, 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 добре, ми так не робимо, ми не дебіли. А хто знає, а може і робимо.
<laughs>
Ні, ну, а ви, будь ласка, можете трошки.
Ні, я таке не, я таке не роблю.
Ні, ми таким не займаємося, ми не такі ненормальні.
<gasps> Імба.
О! І нам Бог дав ще один шанс. Або просто він дав шанс, то що вона зараз здохне від того монстра.
Ні, вона не здохне. Пхай.
Пхайся!
Та ти перепхав. Блін.
Курочка! Курочка!
Вона розумна.
Що вона робить?
Вона старається.
Іди туди, знаєш. А там найліпше тобі буде.
Красава. Блін, ми її зараз просрем.
Давай, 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 братанчик.
А що вона любить? Чекай, ти любиш це?
Вона пшеницю любить.
Пшеницю. А любить вона семена пшениці, а ти забрав.
Не любить. Вона любить.
Давай, ти стоїш? О, все, габела.
О, мамонт. А ну, подивись, чи він знизу. Та він знизу.
До речі, щось якийсь зламаний мод.
Та, трошки зламаний. Дуже сильно постаралась над цим модом.
Або це просто вони не пиляються з OneBlock і той. Коротше, пішла нафіг, я не буду для неї потіти.
Я міг її. Ні, не надо, да. Не надо. Дебіба. Іди туди. Десь бачиш тут цей блок, дебіба. Стань туди, іди на той блок. Іди, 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 іди. Дебіба, іди туди. Бубер, бубер. І момент строки.
Красава!
Добре, загнали.
Мокрі кейкапи запхати в робочу клавіатуру.
Дай подивимося, де він. Що?
Мокрі кейкапи запхати в робочу клавіатуру.
А він напав на тебе.
На мене? Де він? Ти впевнений?
Ні, він на мене напав, я впав, типу. То я мабуть був тут.
Угу. Ми дауни. Ми зараз зробимо ще територію, що він спавнився. Знаєш, в чому прикол?
Ну,
О, я бачу його.
Де?
Він вже там заховався, він спереді буде. Що ти лисий, пляки-пляки?
О, але лох.
Зараз до тебе такий з пресіком, такий.
Я такий, типа.
І такий баба. Він, походу, не нападає.
Курочки. Несіть яйця. Курочки. Ой.
Також
Ой, я тут бульбочку трошечки тут роздавив.
Понятно, як ти вважаєш бульбу. Я їм. <laughs> А, коротше. Він знизу.
Опа. Прикол.
І що, він на тебе напав?
Я. Могли не додати мод. Де ти є?
Я впав і зато він на мене напав.
Могли і не додати мод.
Ні, мені інтересно, він буде нападати.
<laughs> Ні, ну один раз напав. О, курочка, яйце!
Один раз. Яйко.
Якщо зараз вилупується курочка, ви ставите лайк. Блін.
Що? Десь в мене було тут 45 яєць.
Реально?
Та ні. Шоколадно. Так, копаємо, копаємо, копаємо. Ба. Так.
До речі, напишіть в коментарях, чи хотіли би побачити рубрику "Смертельний забіг".
Або рубрику хто найгірше побудує.
Угу. Легендарна рубрика.
Або уродливе, або можна його і так назвати.
Чекай, у мене дві <laughs> кірки в двох руках. Я геній.
Мгм. Або можна назвати то відео "Уродлива постройка". Скільки? В тебе ж має бути мільярд землі.
У мене хіба 23.
Єма, тут земля
Скільки я блоків накопав?
200, 220, 230.
Курова.
Ку-ка-ка-ка-ка-ка, Рікардо Срака. А що за паркури?
Паркур.
Давай, іди сюди, бобьор. Ні, ну йди, вона має забрати на. І во.
<laughs> Геніальна постройка, щоби.
І так здається, я впав.
Мені здається, перше треба вже закінчувати той.
Що?
Ну, відео.
Реально. Ну та, дуже довго, мені здається.
Вже 26 хвилин.
Так. То всі.
Що? Чекаємо два лайка.
Так.
Ладно, давай нормально. Чекаємо два лайка, щоб продовжити другу частину.
Добре. Або хоча б от два коментарі, це було б дуже все рівно файно.
Угу. Підписуйтесь, ставте лайки.
Якщо підпишеться або один підписник,
У мікрофона, у мікрофона були Вінексті і Дедал. Всім bye-bye.
вибирайте, вибирайте.
Ой!